Чувак на цьому Steevens наїжджає під тисячу кілометрів щомісяця, він розвозить всякий корм, всяку фігню. І він його тримає в стані garbage, щоб його не вкрали, ну але довелось йому а, поміняти касету, derailleur, який зламався ми з петухом разом, chain, е, ціпок, а зірочки, перемикач. У передній зірочки він відмов, відмовився, довелось е, трошки зарепейрити, там взагалі не рухався. Передня перекидка — це взагалі проблема велосипедів, як я замітив, ну, основне проблемне місце. Ну, крім резини, яка пробивається. Замінили йому раз, два, три ціпок. Відкислив всякій кислоті, перемикач передній, все нормально, плюс-мінус працює, але оцініть garbage state і оцініть state сідушки. Він каже: ні, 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 ні разу, тому що велосипед з такою сідушкою виглядає говном, а його не стирять. О, це нюанси Амстердама, це нюанси Нідерландів, велосипеди крадуть. М, якось так. А ще прикол, м, видно передня амортизація, <laughs> коли я її почав вчора там на неї спиратися, давати зусилля, звідси, ось звідси почала летіти вода, прям як water pump, ну, водяний насос, це, це жесть. Ну, але так, або ти тримаєш велосипед в такому стані, або його вкрадуть. Нідерланди, точніше навіть Амстердам. Всім гарної дороги, колеги.